Хочу подякувати всім з вас, хто робить реальні речі для інтеграції ветеранів у економічне і соціальне життя. Це стратегічна робота, кожен ветеранський простір, ветеранські бізнеси, створення робочих місць для ветеранів – це має бути пріоритетом для кожної громади. І важливо, щоб була позитивна конкуренція між громадами у створенні таких можливостей, щоб за підсумками року ми могли разом, разом визначити, які громади дійсно є прикладом реалізації ветеранської політики, політики героїв. Прошу дуже уряд та команду Офісу координувати цю роботу особливо та протягом місяця запропонувати цілісну об'єднану платформу з усіма можливостями для ветеранів як на центральному рівні у відносинах з державою, так і в громадах. Послуги для ветеранів, сервіси, документи, можливості в освіті та підприємництві, працевлаштування – все це має бути об'єднано, все це має працювати для нашого суспільства і розвитку українських громад.